Будь ласка, Євтушок Сергій Миколайович, фракція "Батьківщина". І це буде, і це буде завершальний виступ, і будемо переходити до голосування. Я запрошую народних депутатів до зали. Будь ласка.
Сергій Євтушок, фракція "Батьківщина". Шановні колеги, неодноразово фракція "Батьківщина" на різних майданчиках, на Погоджувальній раді, при формуванні порядку денного наголошували на вкрай важливому законопроекті дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять д. І ми і зараз говоримо, що ми готові підтримати в цілому даний законопроект. дев'яносто мільярдів гривень органи місцевого самоврядування з першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації направили на обороноздатність Збройних Сил України фінансового ресурсу. Їх потрібно легалізувати, адже ми з першого дня разом з органами місцевого самоврядування чітко створювали, споруджували фортифікаційні споруди, будували блокпости, але зараз, на жаль, силові органи можуть прийти і запитати за ці кошти. Тому, шановні колеги, нам потрібно проголосувати даний законопроект дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять в цілому, дати органам місцевого самоврядування і далі продовжувати допомагати Збройним Силам України. Голосуємо "за".